Це Мія, їй 4,5 роки. Вона ходить в дитячий садок та займається художньою гімнастикою. Незважаючи на свій маленький вік, дівчинка багато тренується і мріє стати олімпійською чемпіонкою. Та нещодавно вона пропустила кілька тренувань через нездужання. Повертаючись із занять, Мія з мамою потрапили під дощ. А після цього дитина захворіла. Підвищилася температура до 37,6. Почали турбувати закладеність носа та нежить. Згодом розболілося ліве вухо. Батьки Мії вирішили звернутися до свого сімейного лікаря. Лікарка діагностувала у дівчинки ГРВІ, гострий отит та призначила рясне тепле пиття, промивання носа морською водою, протизастудні чаї та краплі з феназоном у хворе вухо. А також наголосила на необхідності проконсультуватися з отоларингологом. Це пан Ярослав, отоларинголог, до якого Мія з татом прийшли на консультацію. Оглянувши пацієнтку, лікар з'ясував, що температура тіла 37,6, пальпація та перкусія в проєкції верхньощелепових пазух, внутрішнього кута ока, точках виходу нервус інфраорбіталіс неболісні. Слизова носа набрякла, гіперемована, набряк, наявні слизисто-серозні виділення в носових ходах. Слизова оболонка задньої стінки глотки незначно гіперемована. Спостерігається смужка рідких прозорих виділень, що стікають з носоглотки. Барабанна перетинка правого вуха сіра, незначно втягнута. Світловий конус візуалізується, але вкорочений. Тимпанограма типу С. Барабанна перетинка лівого вуха втягнута. В ділянці руків'я молоточка і ненатягнутої частини ін'єкція судин. Світловий конус відсутній, тимпанограма типу Б. Отоларинголог діагностував у Мії гострий вірусний риносинусит та гострий тубоотит зліва. Пацієнтці була проведена анемізація слизової оболонки носової порожнини та носоглотки з допомогою зонда з ваткою, просоченою сумішшю 10% лідокаїну та 1% адреналіну. Лікар пояснив, що наразі у Мії відсутні покази до застосування антибактеріальної терапії і рекомендував продовжити лікування, призначене сімейним лікарем. Крім цього, він також призначив назальний спрей оксиметазоліну гідрохлориду Називін Сенситив 0,025 тисячна відсотка по одному впорскуванню у кожний носовий хід двічі на добу протягом 4-5 днів. Лор-спеціаліст наголосив татові дівчинки, що через 2 дні, через 10-15 хвилин після впорскування називіну потрібно буде здійснювати продування слухових труб. Це можна зробити, давши дитині надути повітряну кульку. Дівчинці дуже сподобалася ідея з лікуванням повітряними кульками. Одразу після відвідин лікаря Мія з татом зайшли до іграшкової крамниці і придбали яскраві кульки усіх можливих кольорів.
Шановні колеги, я дуже люблю говорити ось цю фразу, що у нас з вами особлива спеціальність, оскільки в небагатьох випадках нашої практики ми рятуємо життя, і це бувають ситуації, які пов'язані з трахеотоміями і якимись іншими заходами рятування життя. Але наша спеціальність прекрасна тим, що в переважній більшості своєї роботи ми даруємо пацієнтам якість життя. І ось такий, здавалося би, традиційний варіант, коли у дитини не дихає ніс, і вона потребує ось цього покращення її якості життя. І мені сподобалось, знаєте, що наш колега-лікар використав такий не зовсім традиційний, десь він, напевно, вже потихеньку забувається, оцей метод невідкладної допомоги. Турундочка з ліками в носову порожнину або зондик, відразу покращується і носове дихання, і функція слухової труби. Юрій Володимирович, як ви практикуючий лікар, застосовуєте ви такі методи в своїй роботі?
Да, дуже гарно було і приємно чути, що такі методи ще залишаються в практиці отоларинголога, але в дитячому віці, відверто кажучи, не завжди вдається провести таку легку, на перший погляд, маніпуляцію, адже це і подразнення рецепторного апарату, і дискомфорт дитині, і взагалі що-небудь застосувати місцево в порожнину носа в дитячому віці, це, ну, така досить не завжди виправдана така маніпуляція. Але на практиці адреналізація така, яка особливо може забезпечити різке звуження набряку в середньому носовому ході, вона є дуже доречною для адекватного функціонування остеомеатального комплексу. Проте у дітей вдається дійсно турундочкою замінити саме цю анемізацію, але, ну, найкраще на сьогодні це спреєва форма, яка повністю локально забезпечує рівномірний розподіл мілкодисперсних саме фрагментів лікарського засобу на слизову оболонку, і таким чином на всю максимальну слизову оболонку можна охопити і надати цей ефект.
Дякую, Юрій Володимирович. <clears throat> Іванна Васильівна, ми тут бачимо, що у дитини були вже, ну, скажімо, такі натяки на те, що у неї можлива проблема з вухом, так? Оскільки вже лікар бачив і ін'єкцію судин барабанної перетинки, Ну, тобто явище євстахіїту вже були. І він використав такий цікавий немедикаментозний метод, як надування кульки. Цей метод у нас ще не набув широкої популярності в Україні, так? Хоча за кордоном він досить розповсюджений. От ваша думка як експерта от стосовно таких немедикаментозних методів.
Вони можуть бути дуже гарними при регулярному, звичайно, застосуванні, але єдине, що при гострому стані їх використання не завжди виправдано. Все ж таки, ми розуміємо, що це більше підходить для ситуації реконвалесценції або ситуації хронічного захворювання, як, наприклад, у нас секреторний отит, який ми вчора обговорювали, і також радили застосувати такий метод, так як батьки відмовилися від хірургічного лікування. Але якщо це гостре вірусне захворювання, то бажано в такому гострому періоді уникати втручань. Така моя думка. А щодо використання у дітей, от дійсно специфіка дітей – це те, що складно трошечки маніпулювати з введенням чогось в ніс. І от іноді навіть якщо треба провести ендоскопію, якщо у дорослих ми завжди застосовуємо турунду, то у дітей набагато легше дійсно попросити батьків взяти на огляд з собою судинозвужуючі краплі і запшикати в ніс і просто почекати. От той ж самий Назівін нам в цьому плані дуже допомагає перед проведенням ендоскопічного огляду.
Ну так, у дитини більша довіра до флакончика, який вона знає, так, <laughs> ніж до пінцета або...
Ніж до пінцета.
І інструмент, який при цьому використовуєш, бо потрібно і розширити, і поставити, і це завжди викликає неприємні відчуття.
Так.
Так, і ось це, відверто кажучи, от я особисто чесно признаюся, що в своїй практиці я використовую цю класичну суміш лідокаїн з адреналіном, от навіть у маленьких дітей. Ну, я не використовую от флакончика з тим же назівіном, скажімо, для того, щоб підготувати дитину до огляду. Я вам дякую за такий лайфхак. Юрій Володимирович, а як ви використовуєте такі?
Ну, я цілком згоден з Іваною Василівною, і в своїй клінічній практиці я завжди використовую саме спреєву форму перед проведенням ендоскопії, і якщо це правильно зробити, згідно того, щоб локально забезпечити протинабряковий такий ефект і зменшити Саме набрякші носові раковини перед дослідженням завжди використовую саме сенситив, і тут є досить важливий аспект говорити про дану форму, і всі дані препарати, які не містять бензалконію гідрохлориду, вони цілком показані діткам щодо використання, адже вони не порушують функцію миготливого епітелію, безпечно щодо їхнього токсичного впливу локально, тому це забезпечує стійкий і надійний ефект.
Дякую, Юрію Володимировичу. Тут ми вже давно не торкалися теми деконгестантів, оскільки, ну, скажімо, це категорія ліків, які, ну, отоларингологи не дуже полюбляють, скажімо так. От, але тут дуже важливо якраз розуміння того аспекту, що якщо ми візьмемо судинозвужуючі краплі будь-які, то, звісно, сама молекула деконгестанта частково впливає на функцію миготливого епітелія, але в більшій мірі шкідливі консерванти, які знаходяться у цьому розчині. Тому наявність або відсутність бензалконію як консерванта, який використовується в таких препаратах, ну, напевно, буде визначати вибір самого препарату, так? Оскільки із усіх таких, які ми не дуже полюбляємо, так, це той, ну, якому можна довіряти і полюбляти. Ну і інше, я думаю, що все-таки використання деконгестантів, зокрема у цієї дитини, не обмежено тільки, скажімо, можливості нашого огляду. Так, все-таки нам треба забезпечити якість життя. І от я думаю, що оксиметазолін, який є в називіні, це гарна молекула з точки зору тривалості дії. Це фактично на півдоби дія триває, так, і це зменшує кількість використань. Я не помиляюсь, колеги?
І абсолютно вірно, дана молекула оксиметазоліну, вона забезпечує такий тривалий ефект деконгестанта від 12 до 24 годин, і іноді достатньо одного вприскування, яке забезпечить тривалість вазоконстрикторного такого ефекту, щоб забезпечити і якість життя, і дитина могла повноцінно заснути. І в той же час ми діємо симптоматично, оскільки ми знімаємо той набряк і блок, який переважно знаходиться в ділянці задніх відділів, зокрема це нижньої носової раковини, і відповідно набряк, який межує з глотковим отвором, зокрема в тубарній ділянці. Це також як елемент симптоматичного лікування для полегшення стану і функції саме слухової труби. Але не тривало, і ми повинні обов'язково попередити нашого пацієнта, будь то підліток чи батьки дитини такого раннього віку, що тривалість використання, вона обмежується, ну, як правило, ми говоримо про 5-денний курс, або за потреби може бути десь до 7 днів, не більше.
Дякую, Юрій Володимирович. І тут я хочу сказати, шановні колеги, що надмірне використання деконгестанту, ну, крім того, що воно негативно впливає на стан миготливого епітелію, має ще один дуже важливий аспект, який ми повинні враховувати. Так? Тобто, якщо є необхідність використовувати деконгестант у пацієнта, у якого ми лікуємо певне захворювання, так? А ми знаємо, що більшість захворювань, ну таких як риносинусит, назофарінгіт, там якісь риніти, які, ну, гострі процеси, вони мають бути вилікувані, ну, грубо кажучи, за тиждень. Знаєте, недаром наше народне прислів'я каже, що лікований насморк тиждень, а не лікований 7 днів, так?
7 днів.
От. І необхідність використання деконгестантів понад 5 днів, отак як це представлено в переважній більшості інструкцій, говорить про якесь неблагополуччя. Значить, ми щось не те лікуємо. Погоджуєтесь?
Ну, я не те, щоб не те, я думаю, що, можливо, недостатньо, хоча іноді дійсно буває і ситуація, коли є помилка діагнозу, якщо є неефективність лікування.
Дякую. Тобто, от тут дуже важливий аспект. Ми розуміємо, що деконгестант в стандартних ситуаціях через 5 днів повинен бути відмінений. І чому? Тому що це є фактично засіб невідкладної допомоги. От у пацієнта, у якого є порушення носового дихання. І ось отут необхідність його використання повинна бути підставою для того, щоб лікар задумався, щось не те. Чому пацієнт не йде, ну, скажімо так, по стандартній схемі. І от ви знаєте, ми вчора дуже багато говорили про секреторний отит, і це чудово. І сьогодні от ми маємо дитину, у якої є певні зміни барабанної перетинки, так? І от ми встановили діагноз євстахіїту з вами. І от я би хотів, щоб ми нагадали нашим практикуючим колегам, особливо педіатрам, от які є підстави для встановлення діагнозу гострого середнього отиту і євстахіїту. Юрій Володимирович.
Ну, це насправді така, знаєте, царина міждисциплінарного дуже важливого аспекту, оскільки первинна ланка, і як ми вчора бачили, успішно навіть ставить такий діагноз і лікує з наданням допомоги як такої невідкладної, так і подальшого спостереження з розглядом питання операції. Тому, розглядаючи питання євстахіїт і гострий середній отит, При гострому середньому отиті завжди є біль як маркер гострого запалення саме слизової оболонки барабанної порожнини. При наявності євстахіїту відсутнім є біль, а основний з симптомів – це закладеність і може бути незначною мірою зниження слухової функції. Переважно це може бути однобічний процес, не у всіх випадках, звичайно, але відсутнім є біль, і пацієнт по-різному може говорити про це відчуття як закладеності, так і якогось певного незначного тиску, аутофонії в певній мірі, але болю як такого взагалі у пацієнта нема. Клінічна картина визначається, звичайно, наявністю уже гострого запалення, тобто об'єктивних симптомів запалення барабанної перетинки, гіперемією, набряком, зміною або відсутністю контурів, або вип'ячуванням барабанної перетинки. При євстахіїті ми бачимо майже здорову барабанну перетинку з незначним втягненням барабанної перетинки і, власне, може бути укорочення світлового конусу, світлового рефлексу, який вже говорить про те, що є певний процес, і барабанна перетинка, як я говорю своїм пацієнтам, найчастіше віддзеркалює весь той стан, який має пацієнт в носовій частині глотки або запалення приносових синусів.
Дякую, Юрій Володимирович. Я цей акцент зробив намірено, тому що, <clears throat> ви знаєте, ну, із мого особистого досвіду, і з тих знань, які в мене є, я знаю, що діти, у яких є євстахіїти, у них є закладеність вуха, вони іще поки що, в силу того, що вони маленькі, вони не можуть ідентифікувати себе, що в мене закладене вухо, і скарга звучить як вухо болить. І от оця скарга дитини, маленької дитини, плюс навіть легенька гіперемія барабанної перетинки є підставою для встановлення, ну, гіпердіагностики, скажімо, гострого середнього отиту, ну і відповідно призначення лікування, досить часто навіть антибактеріальної терапії. І ось отут, шановні колеги наші, хто працює на первинній ланці, це дуже важливо, тому що об'єктивними ознаками гострого середнього отиту є гіперемія вип'ячування барабанної перетинки. При євстахіїті гіперемія може бути, але не буде ніколи вип'ячування, буде навпаки втягнення, деформація світлового конусу, ну і так далі. Тому це дуже важливо знати і оцінювати, оскільки всі наші колеги первинної ланки сьогодні володіють отоскопією і володіють нею дуже гарно. Я вам дуже дякую за обговорення. Досить цікавий такий клінічний кейс. Він, напевно, цікавий своєю стандартністю, але бачите, навіть в кожній стандартній ситуації є якісь особливості, які завжди можна обговорити.